80% офісних співробітників затримують дихання, коли відкривають електронні листи. І це статистика по Сполучених Штатах. Я боюсь навіть вгадувати, яка статистика може бути в Україні при нашому хронічному стресі і наднавантаженні для нервової системи. Але це ще одна додаткова причина для того, щоб звернути на своє дихання. Науковці називають цей феномен апноє імейл. Якщо ви знаєте, існує апноє сну. І це досить небезпечний стан, коли людина уві сні перестає просто дихати. І люди сплять в окремих пристроях, які постачають їм кисень, коли вони перестають дихати. Тож, якщо тобі потрібно поспілкуватися з якимось капризним клієнтом, або ти зараз плануєш відкривати листи, які тебе вганяють в стрес, ти відчуваєш цей стрес кожного разу, коли відкриваєш їх, то спочатку подихай, зроби спокійний глибокий вдих, видих, дай своїй нервовій системі сигнал, що все в порядку, що вона може розслабитись, і після цього переходь до розбору робочої пошти або до серйозних розмов. Продуктивного тобі дня!